Російська Федерація масово атакувала шахту ДТЕК на Дніпропетровщині. Напередодні старту опалювального сезону ворог знову вдарив по українській енергетиці. Під час атаки під землею перебували сто дев'яносто два співробітника цієї шахти, і наразі триває евакуація їх на поверхню. І це вже четверта масштабна атака ворога на вугільні підприємства ДТЕК лише за останні два місяці. Окрім цього, росіяни атакували і енергооб'єкт на Чернігівщині. Пошкодження дуже значні, про це повідомляє місцеве обленерго. Там зазначили, що без електропостачання наразі майже п'ятдесят п'ять тисяч абонентів, і щойно дозволить безпекова ситуація, енергетики приступлять до аварійно-відновлювальних робіт. Бачимо, що росіяни лише збільшують масштаби цих атак і на шахти, і на об'єкти критичної інфраструктури нашої енергетики, газовидобутку, врешті-решт. І найбільша проблема в тому наразі, так, це те, що під землею перебуває майже двісті людей, і потрібно зробити все для того, щоб їх звідти евакуювати, а вже потім, ну, вочевидь, будуть і ремонтні роботи, і будуть намагатися відновити пошкоджене, якщо це, звісно, буде можливо. Далі перейдемо до міжнародних новин. В Євросоюзі вважають образою той факт, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і господар Кремля Володимир Путін запланували зустріч в угорській столиці Будапешті. Про це йдеться у публікації «Ель Паїс». Як зазначає видання, майбутня зустріч Трампа з Путіним в Будапешті ставить глав інституцій Є С та НАТО у дуже незручне та неприємне становище, адже Путін і Трамп мають намір обговорити російсько-українську війну в країні Євросоюзу, але без участі самого Є С. Крім того, у матеріалі йдеться про те, що якщо лідери Є С не хочуть розлютити Трампа, вони будуть змушені видати Путіну спеціальні дозволи на проліт у своєму повітряному просторі або змусити його летіти довшим маршрутом. У публічних виступах лідери Є С заявляють, що зустріч між Трампом та Путіним буде корисною, якщо вона допоможе покласти край російському вторгненню. І російський диктатор Володимир Путін не хоче завершувати війну в Україні, адже впевнений, що він може перемогти. Про таке повідомляє Financial Times. Як пише видання, Путін вирішив, що поки він має перевагу на полі бою, йому не потрібні жодні поступки. Ба більше, він нібито готовий навіть заплющити очі на те, що економіка Росії захлинається. Зокрема, один із європейських чиновників у коментарі виданню заявив, що Путіна не цікавлять гроші. Для диктатора війна в Україні має більше ідеологічний зміст. Ну і, до речі, видання «Ель Паїс» написало про п'ять можливих сценаріїв розвитку війни в Україні. На думку аналітиків, цілком можливе розширення війни на Східну Європу. Будь-яка провокація може стати приводом під загрозою країни Балтії.
Другий сценарій – це те, що війна триватиме у дві тисячі двадцять шостому році, а економічний колапс Росії змушує Кремль до переговорів. Це третій сценарій. І вперше за час війни з'явилася реальна загроза через деградацію військової економіки, що Україна може поступитися через втому союзників і, можливо, лише у випадку приходу до влади проросійських партій у Європейському Союзі. Однак позиція східноєвропейських країн робить цей сценарій майже нереальним. Це те, про що пишуть західні медіа. Ми, зрозуміло, що повинні зважати на свою армію, на те, що відбувається в нашій країні. Ну і, звісно, сподіватися на наших дипломатів, що вони зможуть просто згуртувати країни Європейського Союзу та НАТО довкола України, довкола цієї війни. І ми бачимо, що насправді дуже хороші результати, враховуючи ту кількість допомоги, яку нам виділяють партнери, ту кількість озброєння і, звісно, проєкти, спільні проєкти, які надалі будуть розвивати не лише армії наших партнерів, але й, звісно, допомагати силам оборони України. Ну і в НАТО про це теж вже знають, і у Швеції, зокрема, закликали європейські країни перейти до так званого режиму війни, щоб захищати та підтримувати мир. Про це повідомляє ер ен де з посиланням на інтерв'ю міністра оборони Швеції Пола Йонсона. Шведський міністр закликав європейські країни готуватися до можливих воєнних викликів, наголосивши на необхідності зміни мислення та переходу в режим війни для збереження миру на континенті.
Нам потрібне глибоке усвідомлення по всій Європі того, що нами рухає спільне прагнення жити у мирі. Щоб зберегти цей мир, ми маємо бути готовими до можливої війни, як морально, так і у військовому відношенні. Близько дев'яноста відсотків населення хочуть зберегти або розширити підтримку України, а більшість виступає за збільшення оборонних видатків. Мир – це не дар, це те, що ми маємо захищати щодня.
Також міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус вважає, що призов молодих чоловіків стане таким собі стримуючим сигналом для Російської Федерації. Його слова цитує Шпігель. Пісторіус заявив, що якщо Німеччина знову призове всіх чоловіків певного віку і збере дані про всіх, хто придатний до військової служби, це помітять у Росії, що має стати стримуючим фактором для Кремля. Німецький посадовець також зазначив, що у разі виникнення стану оборони, якого необхідно запобігти, призов, який був призупинений у дві тисячі одинадцятому році, негайно відновиться відповідно до основного закону. І дуже цікаво, що а, німецький посадовець називає воєнний стан, так, або надзвичайний стан станом оборони. Врешті-решт, це, мені здається, багатослівно з точки зору сприйняття загрози як такої з боку Російської Федерації, тому що навіть в Сполучених Штатах Америки Міністерство оборони вже перейменоване на Міністерство війни, врешті-решт, і це може свідчити про певний настрій, так, до того, як країна сприймає ті обставини, які можуть статися.